Дозволити собі проявлятися, як дозволити собі бути собою, ділитися своїми думками, бути помітною. Про це будемо говорити сьогодні на ефірі. Це, як завжди, буде короткий прямий ефір, для того, щоб ви його послухали, надихнулися, взяли для себе користь і пішли далі жити своє життя, змінювати своє життя на краще і бути щасливою людиною, реалізовувати те, що у вас є всередині, те, що хоче бути реалізованим. Якщо ви підписані на мене нещодавно і раптом бачите мене вперше, я вам розповім, що мене звати Оля Могильна, я професійний коуч, маю міжнародну акредитацію, і таких коучів в Україні насправді дуже мало, біля ста, і я одна серед них. Також я сертифікований тренер, проводжу лекції, виступи, тренінги і допомагаю людям в темі самореалізації, в темі впевненості в собі, роботи з своїми страхами, синдромами самозванця і так далі. І сьогодні я хочу передати вам свій досвід, свої думки стосовно проявлення, наштовхнути вас на якісь роздуми, можливо, надихнути, можливо, ви вже після ефіру щось для себе зрозумієте і підете змінювати в своєму житті. Отже, починаємо і давайте відразу розповім вам, що я вкладаю в слово проявлення, тому що це таке вже трошечки банальне слово, яке десь піднабридло людям. Що таке проявлення для мене? Це не лише про соцмережі, це не лише про Інстаграм. Проявлення – це про те, щоб бути собою, це про те, щоб дозволяти собі бути помітною, яскравою, виражати свої думки. І це ми можемо робити в себе на роботі. Тобто виражати свої ідеї і думки, захищати свої ідеї і думки, робити так, щоб нас помічали, щоб нас відзначали, щоб нас підвищували, ми отримували більше грошей і жили щасливіше життя. Тобто це не лише про соцмережі, це в цілому про життя. Проявлення може бути і в середовищі знайомих ваших, так, де потрібно розповідати щось про себе, наприклад, розповідати, чим ви займаєтесь, чим ви можете бути корисні, або так само ділитися своїми думками, ідеями, замість того, щоб сидіти, боятися, хвилюватися, а раптом я зараз щось скажу в цій компанії, мене не зрозуміють, раптом я зараз щось проговорю, з мене будуть сміятися, думати, що я якась не така. І люди бояться ось цього осуду, бояться бути незрозумілою і обирають краще посиджу тихенько, краще не буду відсвічувати, показувати себе, проявляти себе, і таким чином буде мені безпечно і буду в комфорті. Ось оце все проявлення, дозволяти собі ділитися собою зі світом. І чому нам важливо проявлятися? Тому що уявіть, що у кожного з нас є всередині талант або потенціал, який хоче бути проявленим.
І поки ми його не показуємо світові, світ не знає про нас. Це як, наприклад, якщо провести аналогію з квіткою, з насінинкою квітки, ми садимо насінинку квітки в землю, і вона там сидить під землею. І поки ця насінинка не почне роста, рости, розвиватися, вирощуватися, ніхто не дізнається про цю насінинку, ніхто не побачить, яка ця квітка насправді гарна, ніхто не побачить її краси. Так само і з цим потенціалом нашим. Якщо ми його тримаємо всередині, не показуємо світу, не кажемо, що ось ми можемо бути цим корисними, ми можемо вам допомогти з цим, з цим, з цим, я ось така, я ось така квіточка. Ми, коли ми не показуємо цього, світ про нас не знає, не знає про наші таланти, відповідно, світ у нас не користується нашими талантами, не платить нам гроші і так далі, і так далі. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю аналогію з насінинкою і з тим, що нам важливо проявляти в світ те, що у нас є. А ще нам важливо проявляти в світ те, що у нас є, тому що це напряму веде нас до грошей, до заробітку, до успіху. Ми всі живемо в матеріальному світі, нам всім потрібні гроші. І коли ми проявляємося, ми показуємо свої таланти, люди їх бачать, люди приходять, нам довіряють і у нас купують. Тому проявлятися – це класно, це ключ до реалізації. І ось я зараз вам тут пропоную подумати, а що ви втрачаєте, поки не дозволяєте собі проявлятися. Які можливості ви втрачаєте, не дозволяєте їм з'явитися в вашому житті, поки ви не дозволяєте собі проявлятися. Можете подумати про це, що ви втрачаєте, можете поділитися в коментарях, якщо вам комфортно, можете собі десь зафіксувати відповідь на це питання. Тому що абсолютно точно якісь можливості ми просто не даємо їм реалізуватися і втілитись, тому що нам страшно. Що нам потрібно, щоб проявлятися? А, ще хотіла розказати про помилку, яку я зустрічаю в людей, які хочуть вести блог, наприклад, так? Тому що блог – це супер таке помітне проявлення, так, нас бачать відразу дуже багато людей, сотні людей, тисячі людей, і це набагато такий більший масштаб. І це класно, якщо у вас є бажання всередині вести блог, розвивати свій особистий бренд. Повірте, це бажання, воно виникає не у кожної людини. Якщо воно у вас виникає, це не випадково. Отже, якщо воно у вас є, ось це бажання бути публічною, бути помітною, це не випадково. Це значить, що вам важливо ділитися з іншими людьми, вам важливо приносити якийсь вклад в життя інших людей, вам важливо, щоб про вас знали багато людей. І тому, якщо це бажання вже у вас поселилося, дайте йому можливість ем, <laughs> втілитися, щоб ваше бажання щодо публічності втілитися. Ось. І якщо ми говоримо про блог, дуже часто помилка, яку я зустрічаю серед людей, це те, що люди хочуть вести блог, і замість того, щоб вони там починали вести блог, вони йдуть навчатися, як вести блог. Ну, логічно, логічно, так, вони йдуть на навчання, навчаються, отримують знання, як це робити, інформацію, як це робити, і, і отримують ці знання. От я бачу питання, чи лише у мене ефір зависає, не знаю. У мене все добре, а напишіть всі інші, як у вас. Я бачу, що Софі, Софі написала, що я себе щасливо втрачаю. А ще тисне почуття провини за те, що не проявляюсь. О, це дуже класно. Дуже класний момент, дуже чітко підмічений, тому що так, ми втрачаємо можливості, більше грошей, більше успіху, більше можливостей там розвиватися і так далі. Це те, що ми втрачаємо. Але разом з цим, якщо у нас є бажання проявлятися, і ми цього не робимо, з'являється величезне почуття провини, про яке ви написали в коментарях. Щось таке всередині, яке їсть всередині, і постійно кожного дня під'їдає, каже, а ти б могла би це зараз зробити. Порівнює з іншими, каже, дивись, ось вона це робить, ти не робиш. Ти що, гірше за неї? Ти лінива просто. Починається така всередині робота внутрішнього критика, який починає критикувати, їсти почуттям провини, і ви замість того, щоб реалізуватися, робити те, що ви хочете робити, ви поринаєте в таке самоїдство, в таке болото із почуття провини і дуже складний стан. Тому дякую, що ви про це написали в коментарях, і я змогла це детальніше розповісти. Що так, ми не проявляємося, і ціну, за яку ми це платимо, за це, це те, що ми ще й кожного дня якось себе їмо і звинувачуємо, що ми не робимо того, того, чого хоче наша душа. І давайте повернемося до соцмереж. Я зупинилась на тому, що ось людина хоче вести блог, вона йде на навчання, іде її вчать, як вести блог. Логічно, логічно. Але далі, що робить ця людина? Наступний крок – це почати вести соцмережі, там, проявлятися, робити ці дії, писати пости, знімати відео, розвивати свій блог і так далі. Логічний крок, логічний. Зазвичай більшість людей не йде в цей логічний крок, більшість людей йде на наступне навчання. Кому знайома ця ситуація? Напишіть плюсик, поставте сердечко. Замість того, щоб піти розвивати вже блог, бо вже знання, як його розвивати, є. Замість того, щоб це іти і робити, іти і діяти, людина обирає іти на наступне навчання, тому що я ще недостатньо знаю, тому що я боюся помилитися, тому що я не відчуваю себе готовою. І це такий самообман, коли людина замість того, щоб діяти, ховається від своїх дій у навчання.
Бачу, що ви ставите сердечки, ви пишете в коментарях, що відгукується. Так, дуже часта ситуація, яку я дуже часто зустрічаю, що люди бояться діяти. І як нам почати ж все-таки проявлятися? Тут я бачу два важливих кроки, які потрібно зробити. Щоб почати ділитися своїми думками, бути собою, бути помітною, нам потрібно зробити дві речі. Перша річ – це зрозуміти, для чого тобі це, для чого більшого тобі це потрібно. Не просто вести блог. За бажанням вести блог або за бажанням бути, виступати публічно, бути помітною на роботі, за цим бажанням стоїть глибша причина, глибша потреба. Для чого більшого вам це потрібно? Задати собі це питання, знайти відповідь на це питання і знайти свою глибинну мотивацію, яка вас зараз штовхає у публічність, яка вас зараз штовхає у проявлення. Заради чого більшого ви це робите. Можете написати навіть, прописати письмово і пошукати відповіді. Я завжди, коли працюю зі своїми клієнтами, завжди ми шукаємо глибинну потребу, яка веде нас і підштовхує до наших цілей. Тому що кожна наша ціль, вона продиктована якимись нашими потребами, які ми хочемо задовольнити. І в когось ведення блогу це буде про помітність, про публічність, про те, щоб бути яскравою, помітною, бути щасливою. В когось ведення блогу буде про те, щоб я хочу впливати на життя інших людей і відчувати, що я впливаю на це життя і що я маю якесь значення. І коли ми знаходимо реальну, глибоку причину, глибоку мотивацію, у нас з'являється ось ця всередині іскра, яка веде, яка каже: так, давай, тобі страшно, але все одно йди роби. Ти відчуваєш зараз себе лінивою, але все одно йди роби. Тому перший крок, який нам потрібно зробити, це зрозуміти, для чого більшого я це роблю. Коли ми знаходимо свою справжню глибинну мотивацію, ми вже потім не можемо не робити. Ми вже розуміємо, що я це роблю заради себе, я це роблю для себе, мені це потрібно. І вже не мають значення ніякі страхи, не має значення, хто що подумає, не має значення, що раптом засудять, або раптом я буду не ідеально виглядати якось. Це не має значення, це відходить на другий план, тому що з'являється бажання, продиктоване зсередини. Я хочу це для чогось більшого, для себе. І зараз, поки вам розповідала про клієнток, згадала один випадок своєї клієнтки, яка приходила до мене, і в неї був запит на проявлення в блозі. Вона хотіла вести блог, хотіла розвиватися, хотіла створювати свої продукти, але вона боялася, по-перше, продавати, бо продавати це соромно, продавати роблять, продажі роблять тільки на базарі, а вона ж не на базарі, вона не хоче продавати.
Вона хотіла бути помітною. І ось ми почали з нею працювати. І зараз, після нашої роботи, пройшло певний час, вже пройшло там півтора року, мені здається, після того, як ми попрацювали. Зараз вона має блог на більше ніж сто тисяч підписників. Тому що вона собі дозволила проявлятися. І ми з нею працювали, до речі, з почуттям провини, що от я буду зараз в роботі, зараз я буду в блозі, і в мене не буде часу на своїх дітей. Я, я, в мене почуття провини з тим, що я буду погана мама. Працювали над цим. Працювали над синдромом самозванця, тому що, незважаючи на те, що вона дуже багато років була експертом у своїй сфері, дуже багато років вона була класним, сильним експертом, але разом з цим, з цим великим досвідом в неї був ще синдром самозванця, який казав, що це не так то й важко, ти нічого особливого не робиш. Подумаєш, що ти там більше десяти років в своїй сфері, ти ще багато чого не знаєш, є більш успішніші люди, ніж ти. І це все синдром самозванця. І це той синдром самозванця, який зупиняє більшість, за статистикою сімдесят відсотків жінок відчувають синдром самозванця. сімдесят відсотків успішних, класних, розумних жінок відчувають синдром самозванця, відчувають, що вони на своєму місці випадково. Вони якось випадково по щасливому випадку туди потрапили на своє місце. І взагалі будь-хто міг повторити їхній успіх. Не відчувають своєї сили, не відчувають свого вкладу в свій, в свої успіхи. Тобто, якщо людина думає, що я тут випадково, вона не відчуває, що вона докладала до цього зусиль, вона не бачить своїх старань і не вміє привласнювати свої успіхи, досягнення собі. От, ми працювали з цією клієнткою з синдромом самозванця, ми працювали з перфекціонізмом. Це теж така дуже поширена проблема, питання успішних жінок, хороших дівчаток, відмінниць, які звикли з дитинства все робити класно, все робити на високому рівні, все робити на дванадцять балів. І в дорослому віці, в якийсь момент життя, це починає дуже сильно заважати. Тому що ми не можемо постійно робити на дванадцять балів, тому що виростає велика відповідальність, що я не маю права на помилку, я така класна, успішна, реалізована, я не маю права робити якось погано, бо мене будуть висміювати, бо я не маю права на це, розумієте, про що я? Тому ми працювали з нею з перфекціонізмом і з дозволом собі робити так, як вона може робити на даний момент життя. Тобто, я дуже люблю цю аналогію, часто її приводжу на лекціях і в роботі з клієнтами. Коли ми хочемо зробити ідеально з першого разу, Ідеальний рілс, ідеальний пост, ідеальний перший прямий ефір. Коли ми хочемо зробити ідеально з першого разу, ми можемо провести аналогію з уроком з англійської мови. Це так, нібито ми починаємо вчити англійську мову, на першому занятті вимагаємо від себе вже класного, ідеального володіння. Розумієте? Тобто ми маємо для того, щоб рости, розвиватися і бути суперкласними, успішними, нам потрібно робити перші кроки. І перші кроки завжди будуть якісь не ідеальні, вони будуть смішні, вони будуть навіть крінжові. І для того, щоб прийти до нашого успіху, нам потрібно пройти через моменти незручності, коли ми не, не ідеально виглядаємо, не ідеально говоримо, не подобаємося. Це необхідні кроки. Так само, як коли ми говоримо англійською мовою, нам потрібно спочатку неправильно говорити, помилятися. Просто проблема в тому, що ми вже в дорослому віці, якщо ми вже класні і успішні, ми не дозволяємо собі помилок, не дозволяємо собі помилятися. Ну, бо я ж не маю права впасти лицем в грязь. Я вже не можу собі дати можливість помилки. І тому людина обирає просто нічого не робити, постійно готуватися, постійно бути на поготові. Так, от-от я почну вести блог, от-от я почну продавати свої продукти, от-от я буду проявлятися. Людина постійно готується. І щоб не відчувати оце почуття провини, про яке ми говорили на початку ефіру, людина йде навчатися на одне навчання, на друге. Знаю багато випадків, багато, не один, не два, не п'ять, багато випадків, коли люди роками навчаються. Ходять від експерта до експерта, думають, що проблема в експерті, в тому, хто проводив ці навчання, ще постійно добирають знання, замість того, щоб іти ці знання пробувати на практиці. Тепер давайте перейдемо до другого моменту. Я говорила, що для того, щоб нам проявлятися, потрібно два моменти. Перший момент – це зрозуміти, для чого більшого мені це потрібно. Яка мета, що я отримаю більшого з цим проявленням, як зміниться моє життя після того, як я буду проявлятися. Це перший момент. Другий момент, нам потрібно, разом з тим, що ми розуміємо свою мету, нам потрібно працювати зі своїми блоками і своїми внутрішніми супротивами, які є всередині. А вони є завжди. І вже частково я трошечки проспойлерила, коли розповідала про свою клієнтку. Вже частково я розповід... е, проговорила, які є моменти, які вас зупиняють в проявленні. Можете, до речі, зараз в коментарях написати, що вас зупиняє в проявленні, які ваші думки зупиняють вас в проявленні. Наприклад, там, я боюсь, що я комусь не сподобаюсь. Я боюсь, що мене не зрозуміють мої друзі і колеги.
Наприклад, щось таке можете написати. А, і якщо ви пишете, я буду чекати ваших коментарів а, і, і продовжу вести ефір. І розкажу про основні блоки, які зупиняють людей в моменті проявлення. Нагадаю, що проявлення – це не тільки про блог, це також про можливість бути собою в різних компаніях, на роботі, в якихось, на якихось зустрічах. Це можливість і дозвіл собі бути собою, говорити те, що я думаю, відчувати себе так, як я відчуваю. Бачу, що є коментар: боюся бути успішною, успішнішою за своє оточення. Угу. Тобто це страх втратити своє оточення і бути такою відвергнутою, отримати таке неприйняття свого оточення. Дякую, що поділилися. Такий є страх, так? Будемо знати, хто цього не відчував, або хто цього собі не помітив і не відслідкував. Що так, ми інколи боїмося, що я зараз буду успішніша за чоловіка або за своїх друзів, і у відповідь буде не класно мені. Друзі, можливо, будуть мене підколювати, доведеться змінювати оточення через якийсь там блог, а я не хочу, я люблю своїх друзів. Я не хочу терпіти якісь насмішки, теж не хочу. Або боюся бути більш успішною за чоловіка, що зараз я піду розвиватися, зараз я буду така успішна і класна, а він, е, ні, доведеться нам щось вирішувати з нашою сім'єю. Є такий страх. Е, Є ще страх е, осуду. Дуже такий, дуже такий поширений страх, коли люди бояться, що мене засудять, мене засудять колеги, вони побачать, що я не таке щось говорю, що тут можна було б краще сказати, тут краще можна було б пояснити. Бояться осуду або бояться хейту, якщо навіть тільки роблять перші кроки, але бачать, що в успішних людей і в великих блогах є хейт, люди починають на це на себе приміряти і думати, так, я не хочу хейту, я не хочу, що я не хочу це відчувати. Я бачу, що пише Маша, так, думка про те, що колеги скажуть, колись сильно мене зупиняла. Маша, я рада тебе бачити. Маша – це мій викладач з ораторського мистецтва. Ось, і дуже класно, що ти пишеш про це, що колеги скажуть. Така помилка, яку часто зустрічаю я, що ми починаємо вести блог, так, нібито його будуть читати наші колеги. Не наші клієнти, які, в принципі, у нас там будуть щось замовляти, можливо, а наші колеги, які будуть давати оцінку. От тут ти добре кажеш, тут ти погано. Це класно, що ти про це розповіла. Рухаємося далі. Страх осуду, страх помилятися, страх бути смішною – це той страх, який може сковувати і заважати. Ще, ще, ще що може заважати? Перфекціонізм. Я вже про це трошки проговорила. Що ми хочемо виглядати ідеальною, бути ідеальною, бути завжди на високому рівні, бути на високій планці. Завжди.
Бо успішні жінки дуже часто кажуть, що я не маю права на помилку, я не маю права облажатися. Бо знову ж таки з мене будуть там висміювати, сміятися, я ж вже маю такий образ супер класної людини і не маю права помилятися. Але секрет в тому, що зазвичай найбільший критик, який у нас є, це ми самі собі. Найбільший критик, який нас критикує, це ми самі. Дуже часто люди, яких ми боїмося, боїмося їхньої критики, боїмося їхнього осуду, вони можуть про нас або зовсім нічого не думати, або подумають три секунди свого життя. Найбільший критик для себе – це ми самі. Це теж дуже важливий поінт подумати. З клієнтами я практично з кожною своєю клієнткою працюю з темою внутрішнього критика, тому що він – це той голос всередині, який каже, ти занадто швидко зараз говориш, Оля. Мабуть, вони не розуміють, про що ти говориш, мабуть, треба ще більше пояснити. Або ти говориш дуже банальні речі, мабуть, всі про це знають. Ем, там, ти зараз виглядаєш не так, говориш не так. Розумієте, це ось той голос всередині, який постійно коментує все, що ми робимо. І якщо ми починаємо слухати його, ми впадаємо просто в апатію, тому що неможливо робити, коли тобі постійно хтось на вухо каже, це все дуже погано, це все просто жахливо, це не твоє, розумієте? Тому внутрішній критик – це такий величезний бар'єр, який зупиняє, і його теж обов'язково треба з ним працювати, не слухати його, виховувати свого внутрішнього фаната або внутрішню свою подружку, яка буде підтримувати, яка буде на ем, твоїй стороні. І ще одна така велика бар'єр, великий бар'єр – це синдром самозванця. Це оці думки всередині, які ще я недостатньо знаю, щоб про це говорити. Я недостатньо добре знімаю відео, я недостатньо вільно почуваю себе перед камерою. Люди побачать, що я не та, за кого я себе видаю. Тому краще мені поки не відсвічувати, не проявлятися, сидіти тихенько, і тоді ніхто не помітить, що я самозванець, ніхто не побачить цього, і я буду в безпеці, і все буде в мене класно. І в мене є ефір окремий про синдром самозванця, дуже мені сподобався він, це попередній, здається, пост на сторінці. Можете подивитися цей ефір про синдром самозванця, як він впливає. Часто, поки ми не усвідомлюємо, що це саме він, ми не можемо з ним працювати. Тобто, поки ми не усвідомлюємо, що у нас є ось такий страх, що у нас є внутрішній критик, що у нас є перфекціонізм, поки ми це все не назвемо всередині себе, ми з ним не можемо працювати. Ми не знаємо, з чим працювати. Тому важливо розуміти, що конкретно вас зупиняє, і на цьому етапі, на даному етапі, і це пропрацьовувати, і йти далі, проявлятися, розвиватися і дозволяти собі робити те, що ви хочете. Тому що, ще раз повторюсь, що всі бажання, які у вас виникають, вони не випадкові. Якщо у вас є бажання бути публічною, бути помітною, це не випадково. Воно є не у кожної людини на планеті. Якщо є у вас, дайте собі можливість розвиватися, дайте собі можливість проявлятися, дайте собі можливість випускати в світ те, що всередині сидить у вас. Як та насінинка, поки ви не покажете, поки ви не проростете і не покажете світу, світ про вас не дізнається, не буде їсти ваші тортики, не буде купувати ваші продукти, не буде приходити до вас на консультації, тому що світ не знає, яка ви. Ось. Ось такий ефір, ось такий ефір. Давайте підсумуємо, про що говорили, про те, що нам важливо проявлятися, бо це ключ до нашої реалізації, що на шляху до проявлення у нас є різні моменти, страхи, і у кожного на кожному етапі це різний страх, тому що хтось зараз може проживати яскраво внутрішнього критика, хтось зараз може яскраво проживати перфекціонізм. У кожного щось своє. Для того, щоб проявлятися, нам суперважливо розуміти, для чого більшого я це роблю. І тоді у нас буде внутрішня мотивація. І фінал – це те, що нам важливо випускати в світ, те, що всередині нас сидить, бо воно хоче бути проявленим. А на цьому все. Якщо ви хочете і зараз відчули, що я хочу, мабуть, зараз попрацювати з Олею, я хочу до неї піти в роботу, я вас запрошую в особисті повідомлення. Зараз я маю ресурс і час на індивідуальну роботу. Пізніше, наступні місяці в мене вже не буде такої можливості. Тому якщо зараз ви відчуваєте, що я готова, і я хочу, і я нарешті приймаю рішення змінити щось в своєму житті, я вас запрошую. І дякую всім, хто були на ефірі, бачу ваші серця і бачу ваші дякую. Пишіть коментарі в збереженому ефірі, мені це теж супер важливо. Пока-пока, гарного дня!